Добре, що я взяв з собою ще пару трусів.
<laughs>
Ну як пару, одні.
Щось труси називають парою.
Так, дивно чого.
Ще з носками зрозуміти можна, а от з трусами то вже не сильно. Труси, штани, чого вони пара?
Можна буде сумку лишити там у мене у діда, щоб не носитися з сумками.
Супер.
А подивись наліво, яка там хмара.
Угу.
Ні-ні, на то ліво.
Ще туди лівіше, ну.
Дивись. Ух, ти що. Це сонце на траві, а там чорно.
Чорнота. Так, не знаю кому, но скажи привіт. <laughs> Гарно купнулись, взагалі бомба.
Да,
Взагалі бомба. Ну, походу, бач, хмари туди тікають, виходить так.
Хмари тікають в сторону дуба.
Так, і ми якраз теж туди втечемо. До дуба. Такий гул.
То не остання хмара, якщо за годину три рази падав дощ, то ми ще не стане дощ.
Ну. Чуєш, як вони шумлять?
Пташки, та, вони після дощу. От, вже кожен раз після дощу вони так шумлять.
Файно, ой, ти що. Слухай, це прям як, знаєш, от така картина, москальня відступає, типа сонце наступає.
В Діснеї вийшла принцеса.
Та. Ну. Ти що? Красота. Ой. <laughs> Вихнути каже. Така красота на камері, це взагалі жесть. Я тобі скину. Чесно кажучи, на камері воно навіть красивіше виглядає, <laughs> ніж в реалі, я не знаю, що так. Оця об'ємність хмар, вона така прям максимальна. Не знаю, як так. Не часто я таке бачу, якщо чесно. Щоб на камері аж так гарно виглядало. Ти що? Та це просто рай. Лялька.